А ви знали, чому у нас саме п'ять пальців? Це не випадковість, а еволюційна загадка. Усі хребетні від риб до людей починають із зачатків п'яти пальців у ембріоні завдяки гену Хокс, який малює план кінцівок. У наших предків амфібій 350 мільйонів років тому п'ять пальців були ідеальні для пересування сушею, тож природа їх зберегла. Люди розвинули їх для хватання, інструментів і письма. Уявіть, як би ми писали з трьома. Вчені кажуть, що п'ять – це оптимальна кількість. Більше ускладнює координацію, менше обмежує функції. Деякі тварини, як коні, втратили пальці через еволюцію, але ми лишилися з п'ятьма, бо вони досконалі. Цікаво, що в деяких людей буває шість пальців. Це рідкісна мутація. Мої пальці круто тримають телефон, а ваші що вміють? Пишіть у коментарях.